Кошти нібито передбачили, дороги не ремонтуються. Обурені прикарпатці протестували у Снятині. Перекривши тамтешню дорогу, вони хотіли привернути увагу влади щодо жахливого стану автошляхів. Йдеться про дороги Карпатського єврорегіону, на які раніше Верховна Рада передбачила сімсот мільйонів гривень. Протестувальники побоюються, що уряд взагалі не планує виділяти ці кошти на ремонт.
Що ми бачимо, що так нічого в цій державі не робиться. І так виходить, що вони тягнуть ці кошти для того, щоб потім перед виборами, тиждень, два місяці перед виборами починають робити дороги, і потім як прекрасно говорять.
Чиновники заспокоюють, нещодавно з приводу цього питання засідала лише перша робоча група, тому не виключено, що наразі тривають переговори.
Тут, якщо вже будуть кошти, і ми вже будемо разом спільно з громадськістю контролювати, як вони робляться. У нас є приклад дороги набережної Франківської, як ми зробили, разом спільно з громадськістю. Це не пусті слова, ми маємо факт, як, який вже ми зробили в Івано-Франківську.
А от інші снятинські активісти на місці ям та вибоїн висадили квіти. Якщо від влади не буде жодної реакції, наступного разу обіцяють посадити дерева.
Ми надіємося, що квіти, які ми тут посадили, що вони не будуть проростати, а влада як зверне на це увагу і буде робити і дороги, і такі, як і в Європі.
І особисто мені соромно, коли мої друзі з інших куточків України приїжджають в Снятин, і я ну, соромлюся їх повести по, наш, по нашій дорозі і показати ці ями. Тому я вважаю, що потрібно владнати цю проблему.
Власне, до сьогоднішньої нашої акції хотіло долучитися дуже багато снятинців і снятинчан.
Снятинчани налаштовані радикально. У випадку подальшої бездіяльності влади пообіцяли вже за два тижні перекрити всі центральні автошляхи області.